На цей раз я зосередив увагу на реакції військових США, що саме професійні військові думають про З С У. Нарізав відео як зміг, щоб YouTube не заблокував. Оригінал цих відео я залишу в описі. Перше відео було завантажене три неділі тому. На ньому колишній піхотинець Сполучених Штатів Америки реагує на дії спецпідрозділу З С У. Гаразд, сьогодні я дивлюсь справжні бойові дії з України.
Okay, so today we're checking out some combat footage out of Ukraine.
Я знаю, що ви дуже хотіли, щоб я подивився відео бойових дій саме з України.
I know you guys have been wanting me to react to some combat footage from Ukraine. So today we're checking out some footage from Ukrainian Special Forces.
Тож сьогодні ми подивимось, як працює український спецназ. І так.
Okay, so armored truck, not quite like an A P C it looks like.
Броньоване авто, і не схоже, що це якийсь там Б Т Р, щось сучасне, по типу нашого Бінтуронга.
Looks similar to our Bearcat. <laughs> Okay, nice. Well, okay, I imagine these guys are probably rocking some pretty high quality weapons, so, you know, tracking around like that, it's probably going to be fine.
Ну гаразд, я вже бачу, що ці хлопці володіють досить якісною зброєю. І у них майже такий самий броньовик, як у СВАТу, якщо дивитися краєм ока.
But yeah, it looks like they have like a almost like an armored SWAT truck type of vehicle there. A T four.
О, там є А Т чотири. Чудово переправились через річку.
Oh, nice. Yeah, okay, river crossing.
Ця місцевість страшенно нерівна.
Dude, that terrain is freaking gnarly.
Вся інфраструктура зруйнована, там обстрілюють всім, чим тільки можна.
Especially the jacked up infrastructure, you know, with all the bombing and stuff. Yeah, very precarious.
Так, все дуже ненадійно.
Sheesh. Looks like they're operating in a pretty small team, though.
Схоже на те, що вони працюють дуже малою командою. Я б сказав, їх надзвичайно мало.
Like, really small team. Like, remarkably small, to be honest. Oh, but it looks like they have some pretty solid equipment.
Але в них все-таки дуже солідне обладнання.
It looks like that guy's got an R P G.
Я бачу там щось по типу на ер пе ге, ще там був, здається, пе ка ем.
It looks like that was a P K M. I'm not sure if they, they might have just gotten that from maybe someone that they were fighting with.
Я не знаю, чи затрофеїли вони якусь зброю в бою.
So, okay. <laughs> Yeah, this, this terrain is...
Так, добре, ця місцевість просто вселяє жах. І так, все-таки один із хлопців має пе ка ем, а також вони мають високоякісні гвинтівки ей сі ар.
And then, yeah, that dude's got the, the P K M as well. So they do have some pretty solid, like, high-quality A Rs here. But it also looks like, you know, they're...
Чому і де, ви зрозуміли, де вони взяли пе ка ем, можливо, отримали від українських військових.
I don't know where they got it. They might have just gotten it from the Ukrainian military, or maybe these were actually picked up somewhere from Russian forces.
І цей кулемет, не знаю, чи він пофарбований спреєм якийсь, чи він просто так побитий боями.
But this thing, I don't know if it's spray painted or if it's just seen better days. It looks pretty beaten to hell, but hey, it's putting in work still.
Виглядає до біса кепсько, але він все одно працює. Є багато речей, які потрібно враховувати.
There are a lot of things to consider, and yeah, just with the terrain and, you know, even like the sparse, like the crazy wide open fields, if you don't have that sort of mechanized infantry support, it can get very, very scary very quickly with their ability to maneuver on you.
Так, лише якщо подивитися на місцевість, вони показали, як можна перебігати через божевільно відкриті широкі ділянки бою і маневрувати. Якщо ви ворог і у вас немає важкої техніки, то вам буде дуже страшно проти цих хлопців. Це відео завантажене місяць тому, в ньому аналітик безпеки та оборони США розглядає контрнаступ З С У. Україна заявляє про звільнення шести тисяч квадратних кілометрів своєї території.
Ukraine claims to have liberated six thousand square kilometers of its own territory. So far, the Ukrainian offensive has had the effect of making the Russians withdraw from the whole of the Kharkiv Oblast, the whole of the Kharkiv region, and that opens up the area to the south of Donbass, which is what President Putin said he must take as, as his minimum requirement in this war.
Наразі український контрнаступ відбив практично всю Харківську область. Це відкриває шлях для Збройних сил України на південь Донбасу, на те, що якраз Путін назвав своєю мінімальною ціллю в цій війні. І українські військові стоять зараз там, щоб забрати у Путіна навіть ці території.
So the Ukrainians are now, certainly in that part of the, uh, the front, able to dictate terms.
І саме Україна зараз диктує правила гри.
Слава Україні! Героям слава!
When we think about what happens next, um, on the Ukrainian side, they get to make the next set of decisions.
Коли ми думаємо, що буде далі, українська сторона повинна прийняти ряд рішень, ініціатива стоїть за ними, саме вони рухаються вперед.
Momentum is with them. They're moving forward.
Чи хочуть вони закінчити свій контрнаступ на досягнутому, чи будуть вони йти далі безперервно, звільняючи Донбас і інші території?
They can decide if they want to end this offensive quite soon, or if they want to try to go for uh, liberating more territory in the Donbass or even more territory further south.
Напевно, що так.
For the Russians, what happens next is that they have to buy time.
А щодо росіян, що вони будуть робити далі?
They're going backwards.
Росіяни будуть намагатися виграти якомога більше часу.
There's no natural line that they can stop at, so they need to dig in somewhere and wait for the winter.
Відступаючи назад і назад, в росіян немає ландшафтної оборонної лінії, на якій вони можуть зупинитися.
And then what happens next is that there will almost certainly be a major strategic offensive by the Russians, probably early next year.
Тому їм потрібно десь вкопатися і чекати зими. А далі станеться те, що буде майже сто відсотків, буде великий наступ росіян.
And that may be another big turning point in the war.
Ймовірніше, на початку наступного року. І це може бути ще одним переломним моментом у цій війні.
One thing we're all certain about is that President Putin will not be giving up.
Президент Путін точно так легко не здасться.
Although he can't do very much about these battlefield losses in the short term, he will try to keep Ukraine under pressure, probably by attacking the civilian population, by attacking the critical national infrastructure, maybe by a series of cyber attacks.
Хоча Путін вже і не може нічого зробити, нічого критичного на полі бою. Ймовірно, його тактикою буде тримати Україну і весь світ під тиском, атакуючи міста України та критичну її інфраструктуру своїми ракетами. А третє відео досить старе, на ньому ветеран бойових дій армії США дає свою оцінку подіям на Азовсталі в Маріуполі.
This stage in a conflict that is already in its ninth week. Meanwhile,
I love how they talk about the ninth week.
Мені подобається, як вони говорять про дев'ять тижнів.
Bear in mind, guys, wars last years.
Хлопці, війни останніх років тривають не тижнями, а роками.
The Syrian Civil War lasted a decade. The war in Iraq lasted eight, and uh, the war in Afghanistan lasted twenty years.
Війна в Сирії тривала десятиліття, війна в Іраку тривала вісім років, а в Афганістані тривала двадцять років.
So, was it eight years?
Точно не знаю, десь вісім років в Іраку, здається, скажімо, якось так, але насправді було десь років п'ятнадцять.
No, I think maybe. Yeah, we'll say it was like eight. Really, it was more like fifteen. The point is, is that these conflicts like this are measured in years, not weeks.
Все одно, справа в тому, що це вимірюється не тижнями, а роками.
And you're sort of in a tight spot.
Місце для битви з однієї сторони на користь захисників, але все ж таки ця ситуація досить погана.
Uh, it's actually not a bad spot to be in. In some ways, it's bad because you're you have very few uh, avenues of retreat, right?
Для захисників Маріуполя дуже мало шляхів відступу. Немає виходу, ви можете піти наліво, направо чи вгору.
There's no egress. You can either go south or north or straight through, right? And yeah, this is this is just, you see there's there's very few good options if you are surrounded by the Russians.
І так чи інакше ви бачите, що ви в оточенні, і у вас дуже мало хороших варіантів, розумієте, навколо вас скрізь росіяни.
Um, what you but what you have going for you is standoff.
Але те, що у вас залишається, це просто битися.
So what you want in a defense, a good defense, is to prevent the enemy from massing anywhere near you.
Не давати ворогу скупчитися і бити його на вулицях міста, на вузьких дорогах.
And you can see how just sort of narrow the roadways are.
Ви бачите, що тут є залізниця, і це також дуже непогане місце для оборони.
You can see there is a rail yard here, but all this provides what's called standoff. And standoff is this idea. You also have the advantage of, as they push into the city, you can fight and retreat, fight and retreat, fight and retreat, fight and retreat You're finally at your last line of defense at this railway, right?
Коли вони нападуть на місто, ви можете битися і відступати, битися і відступати, битися і відступати. Поки не дійдете до останнього рубежу оборони на цій станції. І для ворога насправді це може стати надзвичайно складною справою.
So it can become extremely difficult, again, because you as the defenders have cover and the enemy has no cover to speak of, right?
Ви як захисник маєте укриття, а ворог не має нічого, він наступає майже в відкритому полі.
You can see even up in this northern part, it's very sparse and suburban.
Навіть тут забудова на краю міста виглядає дуже слабкою для захисту нападаючих.
There's just not gonna be as much cover.
Далі він буде розбирати відео, на якому український спецназ здійснює засідку.
Okay, let's get into it.
Добре, це українська засідка.
So these guys actually do look like they're special forces team teams.
І цей хлопець виглядає точно як їх командир, командир спецназу.
Uh, you can see they've got the full rail, they've got E O scopes, they've got this charging handle tells me that it's an A K platform.
Вони мають повний такий обвіз, по якому я можу сказати, що це А К, якась його модифікація.
It could be like custom model, the bullpup. Uh, what you probably aren't seeing is that the rest of the team is spaced out in this way at about the same interval, uh, to the left and right, with two exceptions.
Ці хлопці вишукувались в дуже правильному порядку, з однаковими інтервалами, одна група попереду, зліва та справа ми бачимо двох, інші хлопці знаходяться ще десь та позаду для прикриття основної групи.
There will be two soldiers who are pulling security off to the side. They've started, they've initiated the ambush with a high volume of fire.
Саме так повинна відбуватися справжня засідка, з дуже щільним вогнем по противнику, щоб просто не дати ворогу часу на реакцію.
This is exactly how this should go. Uh, you want to, you don't want to give the enemy time to react. So you actually start your ambush with your most casualty producing weapon, but these guys are all equipped with small arms.
І в них немає такої тяжкої зброї, лише стрілецька, тому потрібно накачати ворога свинцем по повній, щоб у ворога просто не було часу оговтатись.
So that answer is just pump them full, go full auto, and put rounds onto your target, right? But you can see their, their assault forces on the objective, and they are they are continuing to put rounds into it.
Ви можете бачити їх штурмовий загін. Чотири, чотири бійця продовжують обстріл і йдуть далі, вперед.
And watch, watch. See, he's reminding this guy.
Бачите, командир нагадує цьому хлопцю.
He says, hey, hey, you need to be security,
Він каже: «Хей, назад, ти повинен бути охороною».
right? See how he turns around?
Бачите, як він тяне за собою охорону.
He's now pulling security down the road.
І ті хлопці попереду, вони можуть працювати безпечно,
So now you have the assault element and you have them focusing on the objective, and they can do so because they have someone securing the other side, watching their backs, and you can see they are withdrawing from the target.
знаючи, що їх ззаду хтось буде прикривати і стежать за їхніми неприкритими сторонами. Ви бачите, що вони виконали свою задачу і відступають.
You might, uh, what they're gonna do is head to what's called uh, um, an O R P, an objective rally point.
Ми зрозуміли, що вони йдуть до так званої точки збору.
Uh, that's gonna be about three hundred meters from this location, and that is where they're gonna stop.
Це повинно бути десь звідси в трьохсот метрів, і там вони зупиняться, щоб сказати один одному, що всі цілі, комусь потрібен додатковий боєкомплект.
They're gonna say, hey, do we have everybody? Uh, did, does anybody need more or less ammo?
Вони перерозподілять боєкомплект, перевірять один одного на наявність втрат, поранень.
They're gonna redistribute ammo. They're gonna check each other for casualties. They're gonna just generally get out of here.
Загалом вони вийдуть звідси. І саме так повинен робити справжній командир, як на цьому відео.
And that's what you wanna do as a good commander, right? You wanna make sure that the <laughs> number one thing you don't wanna do as a commander, uh, is leave your guys.
Найгірше для командира – це покинути своїх хлопців або провалити свою місію.
I mean, the number one thing you wanna do is get the mission done.
А це відео може не зовсім в тему, але я думаю, що його не всі бачили і комусь буде цікаво глянути.
У вас случайно не найдется двух баксов, чтобы помочь мне купить этот самолетик для моего сыночка? Извиняюсь, как вас зовут? Уоррен. Я Зак, приятно познакомиться. Большое вам спасибо. Без проблем. Уоррен, на самом деле, пока вы не ушли, этот самолетик вообще-то ваш. Почему? Это волшебный самолетик. Что? Все, что вам нужно сказать, это куда бы вы хотели отправиться. Да? И вы полетите туда бесплатно? В Украину? Вы из Украины? Нет, я хочу за них сражаться. Что бы вы хотели сказать всему миру? Я был во Вьетнаме четыре раза за четыре года и шестьдесят шесть дней. Эти битвы и убийства должны прекратиться. Что бы ни было, мы все должны объединиться. Можно вас обнять? Конечно. Люблю вас. Я тоже тебя люблю, сынок.
Я ще хотів би попросити вашої підтримки. Мені навіть якось незручно з якоїсь сторони. Але моя ціль робити відео та набрати хоча б сто тисяч підписників на каналі і отримати нагороду від Ютубу, срібну кнопку. Мені потрібні дві планки оперативної пам'яті, щоб робити нові відео, тому що вісім гігабайт на моєму комп'ютері вже не вистачає, а останнім часом одна з них почала і глючити, і все стало ще тяжче. Сам я навряд чи виділю зайву тисячу гривень, тож спробую попросити вас. Всі, хто скине гроші на нову оперативу, я добавлю вас в наступне відео з перекладом реакцій. Моя карта Приватбанку на екрані і в описі під цим відео. Всім дякую.